Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий і який ходить у сяйві Твого, Слечує, адже ти є їхньою славою і силою по милості Твої зростає наша. У видінні своїм вірним стверджуючи, я вдарував силою хороброго, я звеличив обраного обраного народу я знайшов давида свого слугу і помазав його своїм священим єлеєм. Снюватиме моя потуга, жодний ворог його не подає, жоден беззаконник не спричинить йому зла зітру перед ним його ворогів, вражатиму, його ненавусників. Ти до мене Отче мій, ти мій боскеля мого спасіння, а я зроблю його первістком, Вищим від усіх царів землі. Повіки зберігатиму для нього своє милосердя і мій заповідь з ним не буде порушений, рід його збережу назавжди. i